От, як ви можете бачити, просто резинка один до одного, два ряди. Потім міняєте місцями, де була лицьова виворітня, де виворітня лицьова. Тобто по два ряди резиночки. І ось так воно складається. Я зараз вимкну. Ось, так краще видно. Резиночка, бачите, а складається у візеруночок такий плетений. Ось такого. Дуже файно видно. В'язати мені зручніше, звісно, із спалахом, а от візерунок демонструвати файніше із вимкненим спалахом. Та й таке. <laughs> Та й таке, друзі. Получається, ряд коротший на десять петель, але відчутно швидше в'яжеться. Знову перша петля, хоча у нас тут зміна йде, перша петля все одно, перша і остання все одно лицьові, не зважаючи на те, який буде малюнок, який буде візерунок. Тепер тут у нас дві виворітні, значить, лицьова, тут лицьова, значить виворітня. Тобто знову змінюємо, зсовуємо. І при різному освітленні воно так то навскоси видається візерунок, то як плетіння, знаєте, із соломи, то ще якось. Тобто уява грається із цим малюнком як хочеш, в залежності від освітлення, і справді там можна уявити різні варіації. Так, треба вирівняти трошки ниточки, бо перекрутилася уся вже. Ну, звісно, що ми її розпустили з моточка, хоча вона і в моточку така, знаєте, грайлива. Все. Так, сподіваюся, буде трохи легше. Так. І ось так.
Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Головне там зайву петлю якусь не пропустити а, із а, нашої нитки. Бо буває так, в'яжеш, в'яжеш, заміркувався, і ось так петлю пропускаєш із нитки, і наступну в'яжеш, а там уже на наступний ряд плюс одна. А що це? Це, друже мій, <laughs> чи подруга, це буде светр або жилет. Побачимо, наскільки вистачить ниток. Чи вистачить тут ще на рукав, я не впевнена. Тому поки що це жилет, от, а як вистачить ниток, то і светр. Побачимо. Ще у нас є цілий моток не задіяний, але ж треба ще подов'язувати тут усе. Тож, щоб на окантовочки всі вистачило і таке інше. Тож будемо бачити.